Багато людей думають, що віра в Бога – це суцільні заборони, що християнське життя нудне, сіре і без радості. Але Біблія показує зовсім іншу картину. У Діях святих апостолів, 5 розділ, вірші з 12 по 16, написано, що руками апостолів звершувалися численні ознаки та чуда серед народу. Віруючі були разом, народ поважав їх, і до Господа приєднувалося все більше людей, чоловіків і жінок. Більше того, на вулиці виносили хворих, клали їх на постелях і носилках, щоб хоч тінь Петра торкнулася когось із них. І багато хто зцілявся. Скажіть, хіба це нудне життя? Це було життя, наповнене Божою силою, дією Святого Духа і справжньою радістю. Ісус Христос не забирав у людей життя, Він давав нове життя. Людина сьогодні запитує, а що я буду мати замість старих компаній, замість гулянок і звичного гріховного життя? Біблія відповідає, у 10, у 100 разів більше, але чистого, глибокого і наповненого. Це нова радість, нові друзі, очищене сумління, внутрішній мир, зцілення душі, відновлені стосунки з людьми і живі стосунки з Богом. Колись було порожнеча, докори сумління, втома і страх. А тепер прощення, надія, сенс і напрямок у житті. Ісус Христос не робить людину сумною, Він робить її живою. З Ним не нудьгують, з Ним живуть по-справжньому.